З першого дня повномасштабного вторгнення російської армії в Україну чимало реєстрів закрили в цілях безпеки даних. Серед них і єдиний державний реєстр юридичних та фізичних осіб-підприємців. Але вже наприкінці березня реєстратори Луцького ЦНАПу одержали доступ до реєстрів і поступово відновили роботу з реєстрації бізнесу.
На перших початках не всі реєстраційні дії були доступні, тільки окремі дії можна було вчиняти. І якщо не помиляюся, десь вже, мабуть, з червня, з кінця червня ми повернулися на ту кількість реєстраційних дій, те, що ми можемо вчиняти в реєстрі, як було до війни. Тобто станом на сьогодні ми проводимо абсолютно всі реєстраційні дії, які нам були доступні до запровадження воєнного часу.
Крім того, великого поширення набула послуга реєстрації бізнесу через портал «Дія». На сьогодні завдяки цьому сервісу підприємці самостійно можуть вчиняти будь-які реєстраційні дії. Наприклад, зареєструватися підприємцем, провести якісь зміни чи взагалі припинити діяльність. Що ж до юридичних осіб, перелік дій менший. Проте такі маніпуляції можна робити не через мобільний додаток «Дія», а через веб-портал.
Дуже часто підприємці хибно думають, що це саме з телефону можна зробити. Кажуть, нічого не виходить. Це потрібно зайти на веб-версію додатку «Дія», авторизуватися в особистому кабінеті за допомогою електронного ключа, і там по підказочках це все відбувається.
Віктор Маковецький зазначає, нині черг по реєстрації немає. Зараз у відділі працює 5 реєстраторів, а про якість їх роботи говорять найяскравіше відгуки відвідувачів.
Дуже подобається, завжди приймають гарно, завжди нададуть відповідну консультацію. Дуже приємно. Завжди дуже задоволена їхньою роботою.
Тут завжди можна отримати професійну консультацію, кваліфіковану допомогу і просто чисто хороше людське відношення.